Сьогодні ми розглянемо, чим відрізняються парові котли від водогрійних і чому це важливо для тих, хто шукає ефективні рішення для обігріву або енергоспоживання у виробництві. Парові котли від компанії Teplolider підходять для широкого спектру промислових підприємств, де необхідна пара від 115 градусів для технологічних процесів або обігріву. Вони працюють при високих температурах та тисках і призначені для виробництва насиченої пари. Це означає, що вони ідеально підходять для технологічних процесів, де потрібна пара. Такий котел здатен забезпечити енергією важливі виробничі лінії і навіть використовуватися для опалення в специфічних умовах. Парові котли від компанії Teplolider можуть працювати на різноманітних видах палива, включаючи дрова, вугілля, газ та мазут, солому, брикети та інші доступні матеріали, що роблять їх універсальними та економічними. А ось водогрійні котли – це оптимальне рішення для повсякденного обігріву. Вони працюють на нагріванні води до температури близько 90 градусів, не перетворюючи її на пару, і використовуються для забезпечення тепла в будівлях, на складах та в адміністративних приміщеннях. Ці котли універсальні і здатні працювати не лише на традиційному паливі, а й на різноманітних горючих матеріалах – від дерев'яних відходів до макухи та соломи. Тому водогрійні котли від компанії Teplolider – це екологічний та економічний вибір для освітніх установ, лікарень, промислових підприємств, ферм, теплиць, грибниць та інших сільськогосподарських підприємств. Отже, якщо вам потрібно забезпечити потужне енергоспоживання для виробництва, обирайте парові котли. Якщо ж вам потрібно просто обігріти приміщення або нагріти воду для побутових потреб, водогрійний котел стане ідеальним варіантом. Якщо у вас залишились ще якісь питання, звертайтесь до нас, і ми допоможемо знайти оптимальне рішення саме для ваших потреб. Не забувайте про лайк і підписку.